Чуєте? А що там по погоді вообще? Скоро ж мають оці травневі жуки прилетіти. Та вони, походу, що будуть шуба. Короче, що погода, що настроєння, не в тин, не в ворота. Чуєш, мам, а ти мене любиш? Любиш, да? А я тебе теж люблю. Ну, іноді. Люблю. Даже можу отак повикручуватися біля тебе, щоб ти мене погладила, за пусько помасянькала. Да, я ж не завжди гризусь.
Чого ми тебе терпимо?
Бо я сонце вашого життя.
А треба, а я про тебе пісеньку почув, хоч заспіваю. А на погоду крутить нога. Уже не персик, але ще й не курага. Ха-ха-ха. Почула? Сподобала? Ух, весна така весна, була тепла та ясна. Травень місяць, а в нас досі плед на пузі, шарф на носі. Скоро літо там чи ні? Скільки мерзнути мені? Та ловіть лайфхак скоріше, разом все ж таки тепліше.